Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до цієї молитовної денної варти <clears throat> в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із другої книги Самуїла. У моїй скорботі закликав я до Господа, і до Бога мого візвав я, і почув він із храму свого мій голос, і мій крик дійшов до його вух. До кого ми звертаємось, коли у нас якісь є труднощі? До кого ми приходимо, коли у нас є якась біда, проблема? Всі біжуть до Бога. Ідуть до того, в кого вірять. Ідуть до того, кого вважають, що він може допомогти. І от саме момент нашої кризи, коли в нас є труднощі, він показує, наскільки нашу слабкість, а показує радше наше вміння тверезо мислити. І в цьому тверезому мисленні людина, якщо вона дійсно тверезо мислить, завжди звертається до того, хто дійсно здатен вирішити проблему. І чому важливо є в наших труднощах звертатись саме до Бога? Бо Бог, як ми казали, це є джерело нашого життя. Бог – це є той, хто цей світ сотворив, той, хто знає ці закони, знає людське, а що найважливіше, Бог знає людське серце. І в залежності від того, які є в нас труднощі, Господь Бог дає таку допомогу. Но чому Бог мовчить, коли в мене є біда, і я його прошу про допомогу? То тому, що коли мені було добре, я про Бога не згадував. Бог був мені не потрібний. І от саме те, наскільки я, коли в мене все добре, все нормально, вмію спілкуватися з Богом, бути з Богом, і визначає той фактор, що коли в мене є труднощі, Бог мене чує.
Ще раз і ще раз повторюсь, кожен з нас в цьому житті отримує відповідну нагороду, отримує відповідне, як би це сказати, ставлення до самого себе. І все це залежить від того, як я ставлюсь до інших, а особливо до Бога. Якщо Він мені не потрібен за того моменту мого життя, коли в мене все добре, все нормально, то Бог і не буде звертати уваги на мене. Не те, що не буде звертати уваги на мене. Знаєте, висловлюючись людськими словами, я тобі не був потрібен. Ти вважав, що тобі все наче байдуже. Ти казав, яка різниця? Головне десь там собі вірити. Яка різниця, чи ти виявляєш віру в Бога? Така би позиція, слова були би Бога до людини. Якщо людина говорить про те, яка різниця, то Бог теж скаже нам, яка різниця, коли я тобі допоможу? Яка різниця, як я тобі допоможу? І яка різниця, чи я взагалі тобі допоможу? Тому що ти є байдужий. Бог чує наші слова, всі чує, без винятку. Але кожному з нас віддає за те, наскільки ми чуємо Бога. Кожному з нас віддає те, наскільки я готовий бути з Богом. І зараз, коли ми переживаємо таку трудність, переживаємо цю війну, багато хто з людей звертається до Бога. Але якщо так подивитись, скільки з тих, які на початку цього повномасштабного вторгнення були з Богом, а коли все заспокоїлось в їхньому житті, про Бога забули. Не просто забули, а відкинули Бога. Бог став їм непотрібний. Цей стих, він наче має ще раз і ще раз нам нагадати, що якщо ми хочемо, щоб в моїй скорботі Бог був зі мною, значить я маю бути з Богом тоді, коли мені є добре і легко.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежники, прикордонники, поліції. Поверни живими неушкодженими додому всіх полонених і просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. І даруй нам сьогодні переможний день. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!